Потурбуйтесь про найрідніших разом з Розпакуй ТВ. Замовляйте термобілизну для всієї родини ТермоСофт. Вона відмінно зігріває і майже непомітна під одягом. Така легка, така приємна. В ТермоСофт можна навіть спати. Це термобілизна для усієї родини, для найменших, для найжіночніших, для найсміливіших. У осінню вологу погоду, у найсильніші морози, у найпронизливіший вітер. Одягніть ТермоСофт, і ви відчуєте неймовірне тепло і комфорт. Білизна ТермоСофт підтримує комфортну температуру у приміщенні чи транспорті, виводячи зайву вологу від шкіри, та відмінно тримає тепло на вулиці, забезпечить комфорт у будь-якій ситуації, а якість на найвищому рівні. Тисячі клієнтів вже переконались у цьому. Спробуйте і ви. Замовляйте термобілизну ТермоСофт, брюки і кофта для усієї родини за спеціальною ціною усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. І будьте впевнені, вам і вашим близьким буде затишно і тепло на прогулянці, у школі, вдома і навіть в екстремальних умовах. Замовляйте просто зараз. Телефонуйте.